Колеги, я сподіваюся, вам сподобались мої попередні кейси і по темі П Д В кейс десятий. Адже ми готуємося з вами до двадцять першого березня. Отже, ситуація навколо анулювання реєстрації платником П Д В. І у попередньому кейсі я обіцяла розповісти більш глибше про податкові наслідки ось такого анулювання. Отже, наше підприємство на загальній системі оподаткування дванадцятого дванадцятого прийняло рішення про перехід на спрощену систему третя група за ставкою п'ять відсотків. Дата анулювання, тепер ми уже це знаємо, тридцять перше дванадцяте двадцять друге, виключено з реєстру платника. У власності підприємства є основний засіб – ноутбук, який придбаний без П Д В, та медикаменти, придбані з П Д В. У момент придбання ставка вхідного П Д В була сім відсотків. Припускаємо, що більше нічого на залишку нема. Це дуже дивна ситуація, адже підприємство, безумовно, має не лише основні засоби, але і запаси, має і запаси, так, і основні засоби набагато більше, має двадцять третій може мати, так, сальдо виробництва, а можуть мати якісь послуги місце в двадцять третьому, може бути двадцять шостий продукції і так далі. Тобто я на ось такому зовсім простому прикладі хочу пояснити наслідки. А ми говоримо про основний засіб, придбаний без П Д В, і медикаменти, вхідне було сім відсотків. Отже, питання, яке стоїть. Податкові наслідки для підприємства. Можете тут поставити паузу, зачитати і поміркувати, який варіант ваш. А я продовжу і е, спочатку роз'ясню. Значить, відповідь на дане питання у нас регулює сто вісімдесят чотири сім, пункт сто вісімдесят чотири сім П К У. Він звучить так. Якщо товари, послуги, необоротні активи, суми податку, по яких були включені до складу податкового кредиту, не були використані в оподаткованих операціях у межах господарської діяльності, такий платник податку в останньому звітному податковому періоді не пізніше дати анулювання його реєстрації як платника податку Зобов'язаний визначити податкові зобов'язання по таких товарах, послугах, необоротних активах, виходячи із звичайної ціни відповідних товарів, послуг чи необоротних активів, крім випадків анулювання реєстрації як платника податку внаслідок реорганізації, а шляхом приєднання, злиття, перетворення, поділу, виділу. Це не наша історія і не та причина у нас анулювання реєстрації платника П Д В, а причина – перехід на п'ять відсотків. А отже, по тих товарах, роботах, послугах, які були придбані з П Д В і П Д В було включене до податкового кредиту, а якщо вони є на залишку, вони вважаються такими, що не були використані в оподаткованих операціях. А тому на наш основний засіб, ноутбук, який придбаний без П Д В, у нас немає стосовно нього жодних податкових наслідків. П Д В зобов'язання рахувати не будемо. А медикаменти, які придбані з П Д В, ставка сім відсотків, у тому разі, якщо вони є на залишку, тобто вони є сальдо, я не знаю, двадцять восьмого чи двадцять шостого, двадцять шостого, ні, двадцять восьмого, що там, там двісті першого, може ми їх для чогось використовуємо, я не знаю. Тобто, якщо вони є на залишку, якщо їх нема, то жодних наслідків П Д В нема. А якщо є на залишку, ми нараховуємо П Д В зобов'язання. В якій сумі? сім чи двадцять? Логіка така. У сумі вхідного П Д В. Сума вхідного П Д В. Отже, із запропонованих варіантів нам найбільше підходить варіант В. Не пізніше тридцять першого дванадцятого двадцять другого нарахувати податкове зобов'язання по медикаментах. Ставка сім відсотків. Ось така відповідь. Колеги, до зустрічі двадцять першого березня. Не пропустіть. Не пропустіть. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин. На курсі буде багато цікавого. До зустрічі!
Більше нюансів оподаткування П Д В, заповнення, відображення в один ес на онлайн-курсі П Д В-практик дві тисячі двадцять три. Долучайтесь!